Всім привіт, друзі! Ми раді вас вітати на нашому каналі Агромеханіка. Сьогодні буде невеликий, але прикольний огляд, бо в нас прикольний мотоцикл від компанії Shineray, моделька NITROX 300.
Glow in the night, we're electric fire. Higher and higher, no end to desire. Bassline drops like a thunder.
Що нам відомо про цей мотоцикл? Нам відомо те, що тут встановлений бензиновий чотирьохтактний двигун з повітряним охолодженням та додатковим масляним радіатором. Кубатура тут складає 270 кубічних сантиметрів або ж 22 кінські сили. В принципі, цьому мотоциклу цього більш ніж достатньо, тому що в нього коробка передач на 6 ступенів і розвиває швидкість цей мотоцикл до 145 км на годину. Вилка попереду перевернутого типу, а позаду моноамортизатор, який, до речі, налаштовується. Комфортний при експлуатації, по нерівностям, в принципі, нормально. Такий універсальний мотик на кожен день. Дискові гідравлічні гальма як попереду, так і позаду. Попереду в нас двопоршневі супорти, а позаду однопоршневий. Колеса у нас 17 як спереду, так і ззаду. Позаду єдине, що воно ширше, як завжди. Також мотоцикл має безключовий доступ, тобто ми можемо завести його з пульта, натиснувши два рази на кнопку. І так само його заглушити, натиснувши на одну кнопку. Зручно, зручно. До речі, також є сигналізація. В цілому прикольний мотоцикл, досить зручно на ньому перебувати. Він невеликий, він не тяжкий, він такий маневрений, ним можна у всі поміжряддя просунутись, так як ми любимо це робити в заторах до червоного світлофору. Тому, в принципі, ну ось я зі своїм зростом 1,82 м, в мене навіть зігнуті ноги, тому тут можна навіть 1,50 м спокійно їздити, якщо ви дівчинка або хлопчик і у вас низенький зріст. Цей мотоцикл вам зможе підійти. Посадочка рівна, руки рівні, немає великого навантаження, ну взагалі немає навантаження там на плечі. Кермо цікаве. Давайте поглянемо на саму ергономіку, яка в нас знаходиться за кермом. Ось така ергономіка за кермом, кермо досить таки цікаве. Що в нас тут є? У нас, до речі, тут присутнє керування та підключення до гарнітури. Це в сучасних умовах це дуже класно. І класно було б взагалі, щоб це було на кожному мотоциклі, бо це вже така звична тема. Також в нас, що тут? Позаду у нас є USB-роз'єм для підзарядки гаджетів. Цифрова приборка, досить прикольна, все, що потрібно, є, навіть час і пробіг, там всі індикатори, абсолютно все-все-все, що вам потрібно.
Аварійка присутня. Керування світлом, електростартер. Тут кікстартера немає. Отож, друзі, якщо вас зацікавив цей мотоцикл, я посилання залишаю під цим відео. Можете перейти, оглянути його детальні характеристики, всю інформацію про нього, також актуальну вартість на сьогоднішній день, на той день, коли ви переглядаєте це відео. А також номера телефонів наших менеджерів, які вас проконсультують стосовно кредитування або ж доставки, яка у нас присутня по всій Україні. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте коментарі <laughs> та пишіть лайки. Всім па-па!